Привіт, хлопці та дівчата. Перед тим, як почати копати, хотів би сказати, що пару днів тому натрапив я на відео, як йобана русня страчає наших військовополонених. Це жахливе відео, там загинули 6 чи 7 чоловік. Але після перегляду цього відео мене охопив не жах, а люта ненависть до цих тварюк. І я тепер рахую дні до того моменту, як отримаю зарплатню і черговий раз задонатю або пану Стерненко, або птахам Мадяра на дрони, щоб вони знайшли цих тварюк і перетворили їх на фарш. Ну а вас закликаю теж не бути байдужими і допомагати українській армії хто чим може. Коли вам треба посилання на ці фонди, вони будуть під цим відео. Бо боюсь, коли ми не переможемо цих тварюк, то з багатьма, дуже багатьма людьми, які зараз зосталися на Вкраїні, станеться те ж саме, що сталося з тими полоненими на відео. Ну а зараз пішли копати та скарби на донати добувати. У нас кінець січня, зима, плюс 6. Вибачте за вітер, бо він сьогодні сильний. От, копаю я сьогодні в Чехії, копаю один і копаю в отаких от гарнючих місцях. Це верхів'я пагорба, воно рівненьке. Я його давненько вже примітив ще рік тому, коли гуляв з жінкою в цих краях. Ну і подумав, чого б тут не покопати, бо, можливо, тут колись щось і було. Поки що я, <laughs> ходячи, нічого такого файного не знайшов, окрім останнього сигнала. Зараз я вам покажу, він там лежить. От, до цього вискакували різні оплавищі, обломки. Видно, що вони не нові, старенькі, але, ну, такі, буцімто тут губляли це якісь люди, які пасли отари, або корів, або овець. От, ну і хтось загубив там гудзика, хтось обламав якогось там ремішка, інструмента, і все це трапляло в землю і тут зараз лежить. От, сигналів досить багато, але перешкоджає копати леп. Ну, воно то туди, то сюди грає. Тим не менш, ось був сигнальчик у мене, і дивіться, що мені попалось. <laughs> Файненька така гирка, гудзик-гирка. От. Щоправда, трохи вігнута, але з вушком. От. Бачите, яка краса. Копаю вже десь півгодинки, бо машину залишив о, там коло дороги і піднявся сюди. І поки йшов, теж ловив сигнальчики, але нічого такого файного, окрім цього гудзика гирки, поки що не знайшов. Ну що ж, біжимо далі. День попереду. Минуло вже півгодинки з того першого мого вімкнення, коли я знайшов перший свій гудзичок. Це було там. Там я ще погуляв і ще знайшов два гудзика. Зараз покажу. Ось вони. Цей отакий, де тут? Отакий ось на ньому кружечок намальований, але зламане вушко. А цей без візерунків, але вушко ціле. От. Отаке я там знайшов. Ну, а зараз, як ви зрозуміли, я видерся на гору, вирішив по горі походити. Ловлю сигнальчик, можна сказати, перший. І де тут? О! Бачите, що вискочило? 10 гелерів. Зараз сфокусуємося. 1915 рік. 110 років монетки. Австро-Угорська імперія. Що ж, файненько. <laughs> Бігаємо. Довелося мені з отого пагорба спуститися, бо видерся на той пагорб, а там отара овець. Ну, а де вівці, там і чобан. От. Не знаю, прийдеться отара сюди чи ні, але спустився, іду, іду і ловлю гарненький сигнал. Ось дивіться. Ха-ха-ха! Здоровенька мідь. Я її навіть бачу, ось підчепив і викопав. О! <laughs> Ще не мив, зараз помиємо і глянемо, що ж за воно. Як я й здогадувався, це у нас один крейцер 1800 року. Ну, стан поганенький, але почистимо і щось буде та видно. Такі справи. Що ж, друга монетка, файно, побігли далі. О, яка краса. Файно. Перебрався я на сусідній пагорб. Он там, де отара була, там в низинки я оті гудзики знайшов, там крейцерка. Ну і прийшов на оцей пагорб.
А тут, ви знаєте, теж гудзиків познаходив, потім познаходив якісь пломбочки. Ну, тільки що на них майже нічого не розібрати. Ну, а зараз <laughs> трапився мені такий файний сигнальчик. Ну, як файний, він дзвенів дев'яточкою. Дев'ятка в цих краях, звичайно, то, ну, якась лушня. В Білорусі під дев'ятку частенько трапляло маленьке срібло. Щось на кшталт двудинарія, наприклад. От. Ну, а зараз дивіться, що мені попалось. О! Це старезна якась срібна монета. Не знаю, що за вона, вона малюпусінька, така як, майже така, як двудинарій. От. Але бачите, щось там проглядується. І це не нове срібло. Це старезна монета. От. Може 16, може 17 сторіччя. Десь так. Дома помию і вам покажу. <laughs> О, мені починає подобатися цей пагорб. Бігаємо тут ще. Кому що, а мені мандрувати. <laughs> Був я на отій горі, на тому пагорбі. Там ото я срібну монету знайшов, гудзики ті. От. Ну і вирішив я, що поки сили є, сходити, провідати дальні пагорби. Я теж для себе позначив як цікаві. От. І от до тих пагорбів я чимчикую. А чимчикувати мені он туди, он перший пагорб видніється. І за ним іще один. От. Коротіше, дорога не близька, як ви бачите. Поки йшов, трохи гудзиків насобирав, всяких штучок-дрючок. Ну і от зараз мені сигнальчик такий цікавий продзвонив. І бачите, що монетка. От. А ну фокусуйся. Це, здається, 1/4 чи 1/2 крейцера. Тут дядька імператора видно. Ну а тут, можна сказати, нічого не видно. Але почистю, то може щось і побачимо. От, такі от справи. До речі, ота гора, отам, бачите, з того краю долини, от вона називається Срібна гора. Не знаю чого, може там колись скарб срібний знайшли, може срібло видобували, хто його зна. Я думав теж туди сходити, але там, ну, на фотокарточках побачив, що там, ну, тільки каміння. Люди викладували скелі, скелі, скелі. І, ну, я думаю, що не вкопаю я в тих скелях. Тому вирішив туди не ходити. От. Понизу отам річка тече.
Тому місця такі цікаві. Люди, видно, ходили тут, гуляли, господарювали, ну і, звісно ж, губляли. Тому айда далі шукати. Що ж, перебрався я на другий потенційно цікавий пагорб. А тут отакі красоти. Вон, бачите? Он, дворець якийсь стоїть. Ех, гарна країна Чехія. От. А на цьому пагорбі пустовато. Вон, лісоруби щось тут навалили. Але не глядячи на все це, попався мені сигнальчик. І ось дивіться. О, ви бачите, 10 гелерів 30-х років, але стан. Як почистю, то взагалі буде суперовий. Супер. <laughs> Що ж, файно. Монетки потихеньку лізуть. От, продовжуємо гуляти. Ну що ж, нагулявся я досхочу і вернувся знову на своє поле, з якого я починав. Ті всі перспективні поля виявилися не такими вже і перспективними. <laughs> Ну і це, мабуть, поле саме перспективне. Он гілку, до речі, я відкнув там, де срібну монету знайшов. Ну і ось тут 5 метрів поруч з нею знову сигнальчик і монетка. Але така лиса, що нічого на ній не видно. О, один бок, другий бок. Не видно зовсім геть нічого. На жаль. Але монетки йдуть, тож поле перспективне. Ходимо далі, у нас ще 1,5 годинки до темряви. Походив ще 10 хвилин, ну і знову сигнал добрий, і знову монетка. <laughs> І цього разу файна монетка. А, чекайте. Як би так, щоб вам видно гарно було. Фокусуйся. Два геллери, здається. От, стан такий файненький. А от який рік не можу роздивитися. 1800, який там 17 чи щось таке. Файна монета. Супер. Здається, у мене такої ще не було. <laughs> Пройшло від останнього включення хвилин, може, 20. Ходю, потихеньку вихажую це поле.
Чи пагорб, <laughs> краще сказати. От, два гудзички знайшов, один такий з малюнком гарненький, вже не показував, бо скоро стемніє, часу мало. Дома вже покажу. Ну, а зараз знову файний сигнальчик. І дивіться, і файна монетка, два геллери, але цього разу більш пізні. 1897, здається. А стан. В цій землі майже всі знахідки такого досить непоганого стану. От. Це супер дивно. <laughs> В Чехії таке рідко зустрінеш. До речі, хтось тут бігав, копав. Я знайшов 4 чи 5 засипаних ямок, одну навіть не засипану. От. Тобто хтось пробігав, але якось, ну, мабуть, десь повз пробіг, бо отам було на горі копане і в кущах отут. От, і, мабуть, побіжав десь туди на сусіднє поле копати. От, а тут особливо ніхто й не ходив. І це файно. Гуляймо. Ну ось я вже і дома. Це був просто фантастичний коп. Давно я вже так не кайфував. Що від самої мандрівки, що від знахідок. Знайшов, як ви бачите, я чимало всього. Гуляв я 8 годин. Що ж, швиденько пробіжимося. Старенький цвях, потім кришечка від люльки, я так зрозумів. Бачите. Наперсточок. Трохи пом'ятий, але майже ціленький. Потім отакий жетончик. Не знаю, що за він. Обламаний. О. Далі отакий от, на перший погляд просто оплавиш, але тут, ви бачите, орел, щось написано. І це німецька річ, бо тут, бачите, де щось там шле, ну, щось по-німецьку, коротіше. От. Потім <laughs> така незрозуміла річ, як знайшов, думав, монета. Побачите, яка груба. Думаю, оце монету витащив. Хтось, бачите, одинку на неї вибив. <laughs> Чи діти гралися в монетки, чи не знаю. Ну, отака штука-дрюка, грубезна, тяжкезна. Шкода, що не монета. От. Потім 4 отаких пломбочки. Старі пломби, австро-угорські, бачите, імператорські якісь. От.
Чотири такі пломбочки. Вони, ну, можна сказати, одинаковісінькі, але все одно приємно. Потім десяток гудзиків від звичайних до кальсонів до отаких от. Тут кружальце якесь. Тут взагалі, бачите, орел імператорський. Малюпусінький гудзичок із орлом. Ну і отакий суперовий гудзик гирька, цілий з вушком, щоправда, погнутий. Хтось його цюкнув. Не я, це було цюкнуто давно. Шкода, але маємо, що маємо. Так, ну і монетки. За 8 годин 8 монеток, що в принципі непогано. Перша монетка, вона взагалі лиса, я не зрозумів, що за вона. Друга, це у нас пів крейцера Франца І, Австро-Угорщина. Бронзова монетка, щоправда, рік не видно, але чеканилась вона з 1760 по 64. Тобто, ну, середина 18 сторіччя. Далі один крейцер 1800 року. Ну, стан самі бачите, такий паскудненький. Потім у нас ідуть 10 гелерів 1933 року. Ну, стан, в принципі, непоганий, але міг бути і краще. І 10 гелерів 1915 року. Шкода, що коли чистив, вони пішли якимись плямами. Ну, все одно, стан не такий вже й поганий. А оці по 2 гелера просто суперового стану. Монетки одинакового року, 1897-го. Щоправда, це угорська, ну а це австрійська. Ось зараз побачите. Перевертаємо австрійський орел, а тут ось угорська корона. Ну і там написано, що це, бачите, Мад'яр 1897. Ну, от такі дві монети просто в суперовому шикарному стані. Що рідкість для Чехії. Ну і сама-сама бомба – це оця срібна монета. Це у нас один грош 1704 року. Щоправда, коли я знайшов, я сказав, що це 16-17 сторіччя. Ну, я близький був до правди, бо чеканилась вона з 1691 по 1704, тобто кінець 17 сторіччя. Ви бачите, там внизу троєчка намальована. Це через те, що один грош тоді дорівнювався трьом фенінгам.
Це у нас грош герцогства Ельського. Зараз це місто Олесніца в Польщі. Це місто недалеко від Вроцлава, і там правив тоді такий собі Хрістіан Ульріх. І от він чеканив ці монетки, ці гроші. Ось його герб такий, цього Хрістіана Ульріха. Бачите? Ну, монетка фантастична. Супер. Срібло — це завжди приємно. Що ж, я задоволений, як слон. Ну і вам бажаю бути задоволеними, як слони, від кожного вашого копу.